Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас.
Добрий ранок.
А, тож, а, давайте почнемо тоді з Сєвєродонецька.
Доброго ранку, вітаю.
Там тривають запеклі бої. А, місцева військова адміністрація повідомляє, що цей тиждень вирішальний для міста, бої, бої стануть ще більш інтенсивними. Які головні задачі, в чому найбільші загрози, і поясніть, що зараз відбувається з Сєвєродонецьком?
Ну, в самому, в самому Сєвєродонецьку йдуть бої, ми міцно утримуємо промзону, решту міста контролюють, на жаль, російські війська. І вони намагаються оточити місто і відрізати промзону від річки. Поки що успіху вони не мають. Їх просування з півдня, їх просування з півдня було, було зупинено, і е, бої продовжуються. Е, вон, е, також вони намагаються підійти з, к місту Сєвєродонецьк з південно, е, з південного заходу. І від Попасної теж е, вчора просувалися у бік Сєвєродонецьку. На жаль, е, Тошківка була зайнята російськими військами, але потім вони були зупинені.
А скажіть, будь ласка, не може повторитися доля е, Азовсталі? Те, що сталося в Маріуполі?
Е, Ні, у нас, у нас є зв'язок. Пойма річки, вона під нашим контролем, да, вона прострілюється російською артилерією, але ми можемо переправляти грузи і людей в обидві сторони. І, до речі, ми намагаємося таким чином підтримувати і наше угруповання, і навіть евакуйовувати, частково евакуйовувати цивільних.
Я знаю, що е, Р Н Б О попередило про ймовірність ракетних обстрілів сьогодні, в День пам'яті е, скорботи. Да? І президент раніше попередив, що на цьому історичному тижні, напередодні якраз надання нами статусу кандидата в члени Є С, провокації русні посиляться. Е, Що, на ваш погляд, може взагалі відбутися? Бо ми знали, ось це нещодавно Одесу дуже вони обстрілювали.
Ну, ви розумієте, я так скажу, що для нас вже нічого дивного не, не може відбутися. Справа у тому, що оці е, шалені обстріли, особливо ракетні обстріли, вони е, тривають періодично. Особливо, коли Російська Федерація на полі бою е, потерпає від Збройних сил України, і ми наносимо їм вогневе ураження, після цього є шалений тиск в тому, що ракетні обстріли йдуть по всій, е, е, те саме, по всій території е, України. Ось чому. Ну, єдине, що е, погоджуюсь, і що президент вірно сказав, що на цьому тижні, особливо на цьому тижні, не, не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги. Треба все ж таки йти в укриття, е, даби не, не повторювалися такі події, як е, в тому ж Харкові. Да? Кількість загиблих е, вчора сягнула там п'ятнадцяти осіб.
А от ми, до речі, звичайно, наші співчуття всім загиблим, тому що кожен день гинуть десятки українців. А от е, після ударів по цих вишках Бойко, як їх так називають, е, в Криму, е, знову депутати цієї Держдуми заговорили про те, що треба бити по центрах прийняття рішень. Знову це звучить, натякаючи, я так розумію, що перш за все на, на, на Київ. Е, Стосовно повітряної безпеки і П П О київської, наскільки вона дійсно зараз працює, наскільки Київ в безпеці?
А, ну, я так розумію, що П П О працює. Позавчора ж був удар ракетний по Києву, три ракети було збито на, на дві на підступах у, до Києва, одна в Київській області.
Угу.
А, тут, да, ви розумієте, Київ трошки далі від... Е, чим далі летить ракета, тим легше її збити, тому що П В О встигає. У засобів П П О є час на відстеження цієї ракети і на, на спробу її збити. Ось, ось в чому різниця. А ну, для Харкова там взагалі відстань це найменша. Ну, до Одеси там П П О теж намагається збивати частину ракет, але не всі вдається збити.
Так, це правда. От позавчора вранці я розповідав про це, я прокинувся в Вишгородський район від того, що шибки просто задрижали, це, уявіть собі, збита ракета. Тобто страшно уявити, да, якби вона дісталася цілі. До речі, про ось тривоги повітряні. А коли тривога, ви дотримуєтесь цих правил? Тобто ви дійсно йдете там в підвал чи принаймні, не знаю, там на кухню, ванну?
В укриття.
Тобто як, як ви реагуєте на повітряні тривоги?
Ховайтесь за оціма двома стінами, да.
Я... Е, е, так, ну, ми йдемо в підвал. Е, ну, я, я мешкаю в приватному будинку, і ми, ми біжимо в підвал, коли, коли лунає повітряна тривога, біжимо в підвал.
Угу.
До речі, у нас те ж саме, над Бучанською територіальної громади було, теж е, працювала П П О.
Угу.
От, так що ми не, я не нехтую, я постійно, ну я ж військова людина, я ж розумію, що вирогідність прильоту ракети дуже, ну, хоч вона і мала, там одна на мільйон, але вона все одно може прилетіти.
Я знаю, що Польща обіцяє е, нам оцей протиракетний зонтик над Західною Україною. Наскільки взагалі реалістична та ефективна ось ця, ну, позиція, яку вони пропонують нам?
Ну, технічно це можливо, і дійсно це було б нам в нагоді. Вони можуть закрити там на двісті, на, на триста кілометрів небо над нашою територією. Але це просто це заяви політиків, які не будуть мати тех, технічного або реального втілення в життя. Поясню чому. Тому що Польща країна-член НАТО, і на території Польщі розгорнута в тому числі і протиракетна оборона НАТО.
Північно-Атлантичного альянсу. І це буде пряме бойове зіткнення з Російською Федерацією, коли російську ракету будуть збивати засоби, засоби НАТО. От. Тому о, я не, я не впевнений, ну, точніше, практично впевнений, що це реалізовано не може бути.
Давайте тоді зараз з вами подивимося, що відбувається на півдні країни. Звичайно, зараз поговоримо і про Херсон. І ось після цих ударів по, по, по вишках в, в Чорному морі, по вишках Бойка, є інформація, що вихід кораблів з повним боєкомплектом в напрямку Одеси відбувся. Оце питання, чи не бояться вони повторення долі Москви, якщо вони так впевнено йдуть в сторону Одеси, і чи дійсно вони йдуть? І друге, яка ситуація з островом Зміїний? Ми чуємо, що знову там був удар артилерійський по, по Зміїному.
Ну, ну, по-перше, давайте так, це фейк, ніхто нікуди не йде. Ескадра як знаходилася в відкритому морі, так вона і знаходиться, російська.
Угу.
Вона частково, вона частково перегруповується, а саме одні кораблі уходять в бухту Севастополя, а інші повертаються в відкрите море. До речі, вони, вони бояться зайти в зону імовірного ураження протикорабельного комплексу «Гарпун». Це десь триста кілометрів від нашого узбережжя. Отак тримається ескадра. Єдине, що заявила Російська Федерація, єдине, що заявила Російська Єдине, що заявила Російська Федерація, ми чули таку заяву, що вони зараз міняють концепцію застосування Чорноморського флоту і в основні, основ, основу будуть брати, за основу будуть брати підводні човни.
Так, так. Угу.
Ну, я так розумію, тут дві може бути причини. Перше, можуть закінчуватися ракети «Калібр» для, вже для морського базування і залишаються тільки для підводних човнів. Вони е, менше е, робили пуски ракет, ніж надводні кораблі. А з одного боку, а з іншого боку, вони будуть намага- намагатися, підводний човен може здійснювати пуски калібрів з підводного положення, там, з глибини там, до п'ятдесяти метрів. І, і тому о, вони сподіваються, що він може бути прихований від засобів ураження, якщо буде пускати з підводного положення.
Пане Олеже, я думаю, що це потонулий корабль, крейсер, флагман Москва, вони зараз кажуть, що це частина цієї програми, що це задумано було для того, щоб підсилити, так сказати, під водою силу Росії.
Ну да, що, що вони всі, всі, всією ескадрою будуть занурюватися.
Да, що Москва тепер буде керувати.
Ну і про... О, да, з морського дна буде керувати. Дивіться, і острів Зміїний. На острові Зміїний, ну, ми з вами, до речі, Я вам розповідав, що е, немає сенсу займати цей острів Зміїний. Чому? Для наших військ. Чому? Тому що він знаходиться під перехресним вогнем обох сторін. І російська, російські засоби вогневого ураження дістають, і наші дістають. Але тримати острів під вогневим контролем ми будемо.
Угу.
Що і сталося? Ми дочекалися, поки росіяни зайдуть на цей острів. Як тільки у нас з'явилася нагода, ми тут же нанесли удар по острову, і на сьогоднішній день там практично нікого немає. Все, що було там, техніка, озброєння, все знищено.
Прекрасно. Це прекрасно, як на мене. Скажіть, є версія, що зараз кожна із сторін бореться за взяття найбільш значущого міста. Для рашистів це мільйонний Харків, а для нас окупований Херсон. Як оцінюєте шанси рашистів на харківському напрямку і Збройні сили України на Херсонському?
Ну, на Харківському напрямку там немає шансів у е, рашистських військ. Поясню чому. Вони, да, вони трошки відсунули нас від кордону і фактично повернулися на ті позиції, з яких ми їх вибивали, коли виходили на кордон. А далі просування там неможливо, тому що, ну, шість, п'ять-шість батальйонно-тактичних груп, які вони кинули туди на підсилення, вони не вирішать питання і далі не просунуться. А тим більше брати таке мільйонне місто, ну, то це взагалі за, за, за межами, це взагалі за межами фантастики. От. Що стосується Херсону, то тут у нас шансів набагато більше. До речі, так сталося, що ми вже подолаємо третю смугу оборони, яку будували там цілий місяць, будували російські війська. От, ну, вочевидь, російські е, солдати не готові сьогодні вмирати за український Херсон. Тому у нас є е, успіх і просування до міста. І відстань все стає все менше і менше.
Пане Олеже, просто от у нас була в гостях дівчинка Влада, вона виїжджала з Херсона одинадцять днів. Спочатку намагалася на Кривий Ріг виїхати, не вийшло, потім виїжджала вона на Запоріжжя, п'ять днів в полі в одному, потім шість днів в іншому, і все-таки вона виїхала. Хоча на Крим, звичайно, людям легше виїхати, і росіяни це пропонують. І, ну, і їм, зрозуміло, це потрібно для статистики. От вам, вам довіряють, і ви от говорили про те, що дійсно потрібно, якщо є змога, покидати Херсон, що там може бути дуже-дуже гаряче. Наскільки це, от те, що там почнуться бої, наскільки вирогідність висока?
Да, ми знаємо, що там ще сто п'ятдесят, близько ста чи ста п'ятдесяти тисяч людей цивільних. Вони, вони ж будуть заважати, виходить, цим боям, чи як?
Ну, справа в тому, що я не думаю, що буде штурм е, самого Херсону. Я думаю, що Генеральний штаб Збройних сил України прийме інше рішення, і там ми застосуємо інші способи е, звільнення цього міста. Е, чому? Тому що повторювати такий лобовий штурм – це, по-перше, і втрати з нашого боку, і втрати серед цивільного населення. Да, дійсно, я пропону-, пропонував і пропоную цивільному населенню хоча б виїхати в е, сільську місцевість з самого міста, на коли наші війська підійдуть впритул до Херсону. Чому? Тому що російські війська будуть намагатися оборонятися саме під прикриттям цивільних.
Угу.
Саме, згадайте, той же Донецьк, Луганськ, ми ж, ми ж чітко розуміємо, що всі вогневі позиції будуть посеред жилих домов, чи біля там дитячих садочків, біля школи і таке інше. Тому я думаю, що там буде трошки інший спосіб штурму о, міста Херсон.
А який же тоді може бути ось цей сценарій? Ви кажете, що трошки по-іншому.
Це взяття в облогу міста?
Да, це ви да, звільнення.
Ну, скоріш за все, да, це було, скоріш за все, це буде оточення, а далі буде проведення е, спеціальної операції.
А тоді, добре, тоді про Миколаїв, який потерпає від обстрілів, причому постійно. Миколаїв будуть рашисти пробувати знову захопити чи ні?
Ну, то їм для того, щоб спробувати, їм треба дійти до Миколаєва. Зараз, та, та, зараз відбувається те, що ми... Е,
Угу.
Зараз відбувається те, що ми йдемо від Миколаєва до Херсону. То, тому я би даже не поки що питання поход, повторного походу на Миколаїв сьогодні не розглядається з боку російських військ.
А, знаєте, що хотіла наостанок ще про що поговорити? Звільнення нашого парамедика Юлії Паєвської з позивним Тайра з полону набрало великого шуму, і особливо в Росії місцеві пропагандисти стали от жертвою власних вигадок про те, що Тайру, вона нібито вкрала чужих дітей, хоча ми знаємо, що вона виїжджала з окупованого Маріуполя, коли насправді вона вивозила безпорадних сиріт, які втратили батьків. Тепер от пропагандисти виправдовують, що була неперевірена інформація. Також рашисти розганяють інформацію, що Тайру обміняла на сина статусного кадирівця, який, до речі, народився і мешкав в Києві. Потім з'явилося відео цього кадирівця, який казав, що його син там досі, я так розумію, десь ледь не в полоні. Ну, одним словом, в той самий час ми бачимо, як Золкін, беручи інтерв'ю у полонених, розповідає про те, що кадирівців міняють за один-два дні. Так, стосовно все-таки, як ви думаєте, оці от внутрішні конфлікти, вони до чого можуть призвести?
До чого призведуть?
І чи дійсно є вже конфлікт між так званими кадирівцями і іншою Росією? Чи кадирівці взагалі комусь підчиняються, чи ні?
Ні, на жаль, на жаль, у них дійсно є конфлікт, і вони намагаються не, не підпорядковуватися. Справа у тому, що кадирівці – це офіційно, якщо брати офіційно, то, то, то це бійці Національної гвардії Росії, росгвардійці. Вони по штату там знаходяться і проходять там службу.
Угу.
Тому, до, до речі, їх на передову особливо і не кидають, тому що е, це Росгвардія, це не піхота. Але у них є свій погляд на цю війну. І дійсно на тактичному рівні кадирівці можуть вирішити питання, що якщо їхня людина потрапила у полон, вони, незважаючи на загальне військове керівництво, можуть на тактичному рівні обміняти полонених своїх на, на наших. І іноді так, так відбувається. У них своє командування і свій, свій погляд.
Пане Олеже, ще хотів би, знаєте, що хотів спитати? А, от в попередньому інтерв'ю ми говорили з вами про військовий стан і війну, і от питання від глядача, яке, я так розумію, багатьох турбує. От питання таке. І в нас війни немає, в нас військовий стан. От це цитата. А військовий стан і стан війни – це різні речі. Це те, що ви казали. Питання. Поясніть, будь ласка, питає Іван, поясніть, будь ласка, це тлумачення. От що означає військовий стан і стан війни, і що це різні речі? Поясніть, будь ласка, тому що люди заплутались вже, що в нас відбувається?
Дивіться, юридично це, да, так, різні речі. Справа в тому, що під час воєнного стану не, не ведуться бойові дії, а країна готується до війни. Вона розгортає збройні сили, вона розгортає економіку, переводить її на військові рейки, але бойові дії не, не ведуться збройними силами чи силами оборони. У нас, щоб не було юридичної колізії, Верховна Рада України в перші ж дні війни прийняла закон, який дозволяє застосовувати збройні сили під час воєнного стану. Тобі ж ми частково врегулювали юридичну сторону о, от, цього воєнного стану. Ну а стан війни – це, о, все, це всебічна оборона країни, і там в стан війни там вступає деякі норми і положення законодавства, вони відміняються і вступають в дію закони, ну так звані закони війни, які більш жорстко контролюють все, починаючи там від медійного простору, закінчуючи порядком роботи судової системи.
Ну, а, ну, тобто, зрозуміло, вони ж це називають спецоперацією, а, а ми чому тоді, ми називаємо це війною, але, по суті, в нас досі війна виходить, що не оголошена.
Тобто все це було зроблено для нас.
Так, війна дійсно, юридична війна не оголошена, і, ну, скажу так, що ми е, оголосили на піввійну. Ми е, дозволили Збройним силам вести бойові дії під час воєнного стану і оголосили воєнний стан, який передбачає в тому числі і загальну мобілізацію. А Російська Федерація на сьогоднішній день веде бойові дії взагалі в умовах мирного часу. Вони взагалі нічого не оголошували, назвали це спецоперацією.
Угу.
От, і а, ведуть бойові дії в порушення всіх норм і правил.
У мене останнє питання.
Угу.
От е, ми знаємо цього скаженого нашого екс-нардепа Ківу, який е, завжди ж каже, чого Україна, да, він якраз, ну, от маніпулює цим питанням, він каже, чому Україна, ну це, мені здається, всі це знають, чому Україна не оголосить війну?
Слідкуєш за ним, Ірочка? Ну, іноді потрапляють, да, відео з придурком.
Ну, от що в них війна.
А, да, і чому, і чому, до речі, він це, про це говорить в Москві?
Угу.
Навіщо це, це, це їм, щоб ми оголосили війну? Як ви думаєте?
Справа в тому, що, дивіться, справа тут така трошки патова ситуація. Ніхто не оголосив нікому війну, хоча війна йде повномасштабна і де-факто якби вона, вона є.
Угу.
Но тут хто перший оголосить війну, той буде визнаний агресором. Розумієте?
А,
Це... Ну, тепер все
Тому
все
зрозуміло.
Росія провокує, щоб Україна першою оголосила війну, щоб потім звинуватити нас, що ми країна-агресор, і підняти галас на весь світ, і, і далі діяти вже за обставинами.
зрозуміло. Дякуємо, дякуємо, Олег Жданов.
Дякую.